Завершився етап сплавів Тернопільщини Дністрова, де сплавлялися Центр туризму комунальної установи Тернопільської обласної ради, який стартував третього липня. Сьогодні прийшло його завершення. Ми вивчали моніторинг соціальний при сплаві. То наша група зустрічалася із громадами, зустрічалася з головами громад, вивчала думку популяризації сплавів на Дністрі, проекту створення цього, його важливості, підтримки, соціальної підтримки. І сьогодні ми маємо надзвичайну думку, вивчену людей. Надзвичайно важливо сьогодні популяризувати сплав по Дністрі, тому що під час цього сплаву можна також ознайомитися із історичними місцями кожних сіл, по яких, які розташовані на березі Дністра, вивчити культуру їхню, де розташовані і культура єврейська, і культура польська, чеська, угорська. Сьогодні це, то, сьогодні можна багато чого історичного було підкреслити, і я переконаний в тому, що цей проект буде мати успіх в тому, тому що підтримала ця громада. Наступним етапом ми збираємо тепер всю інформацію, сумовуємо, підсумовуємо, очікуємо пропозиції від громад, від голів сільських рад, від бізнесу, від підприємців, які можуть запропонувати свої послуги під час сплаву на Дністрі. І таким чином ми вийдемо на формат е, єдиної програми розвитку туризму сплавів по Дністру. І я переконаний в тому, що і депутатський корпус Тернопільської обласної ради підтримує свою частку розвитку цього туризму.